І можемо так мирно, спокійно співати Господу, читати Його Слово, і це все завдяки Богу, також воїнам нашим, дякуємо їм, за яких ми постійно молимося. Тема сьогоднішньої проповіді, я хотів би поговорити з вами про практичне освячення наше з вами. Наскільки це важливе для нас сьогодні і чи є в тому сенс, якби, да? Якщо можна трошки, в книзі Левит, знаєте, якщо ми віримо про те, що Біблія то є Боже Слово для нас, людей, якщо ми віримо в те, що те, що сказано в Біблії, то є воля Божя, да, ми можемо побачити в Біблії про те, що насправді Бог неодноразово каже народу своєму про те, щоб вони освячувалися. Наприклад, якщо ми беремо книгу Левит, двадцятий розділ, сьомий вірш, ми бачимо, Бог Бог каже, і ви будете освячуватися і будьте святі, бо я Господь Бог ваш. Тобто ми бачимо процес, яким, в принципі, повинні керувати ми. Це говорить нам про те, що вибір, як жити, свято чи не свято, це залежить виключно від нас. І треба сказати про те, що, знаєте, коли ми увірували в Господа, коли ми повірували в Його діло, в те, що Він а, зробив на Голгофі, Він викупив нас, омив своєю кров'ю, Дух а, Святий через Його Слово вказав нам наш стан гріховний, ми визнали це, і ми дійсно виправилися, і Бог а, простив нам всі наші гріхи, і через віру в Ісуса Христа нам залічується праведність Господа. І про це сказано в Римлянам, послання до Римлян, четвертий розділ, п'ятий вірш, тут сказано про те, що а тому, хто не виконує, да, ми не можемо нічого виконати, закона мається на увазі, а тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Але дивіться, насправді праведність – це те, що дається нам Богом. Це безкоштовно, тому що ми віруємо в Господа. Святість – це вибір кожен день, за який ми повинні боротися. І дивіться, Получається, на практиці відбувається зовсім інше. На практиці ми живемо кожен день, ми не перестаємо робити щось неправильно. Тобто робити якісь гріхи, ми їх робимо. Хоча, ви знаєте, очевидно те, що, знаєте, нам треба задуматися над таким питанням, для чого освячуватися? Чому мені важливо кожен день освячуватися? Тобто це певний вибір. Кожен день я повинен робити певний вибір для того, щоб як мені правильно жити і як мені жити в цьому світі. І ми це бачимо, чому це важливо. Ми зараз будемо брати різні уривки із Писання. Ми побачимо, чому це важливо для нас сьогодні, чому це може принести благословіння для нас, і як не стати тим, ким ми побачимо, до чого може привести оця святість, вона може привести до гордості. І ми побачимо перше місце, ми бачимо перше Солунян, четвертий розділ, третій вірш. Апостол Павло з першого вірша по дванадцятий вірш, він говорить про живімо в святості. І ми бачимо про те, що ми беремо третій вірш, ми бачимо про те, що в третьому вірші написано, бо це воля Божа, освячення ваше. Знову про це йдеться мова, щоб ви береглися від розпусти. Тобто, ви знаєте, дуже багато людей сьогодні шукають Божу волю. Вони думають, що ж то є Божа воля для мого життя. І цей третій вірш, він показує, що Бог хоче, щоб ми освячувалися. І далі Павло в сьомому вірші, він каже про те, що бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Знову освячення. Тобто ми бачимо про те, що святий Бог, він сьогодні кличе грішника, да, і хоче, щоб ми освячувались, тобто якісь у нас відбувалися зміни в нашому житті, щоб ми робили якісь правильні кроки згідно Його волі. І знаєте, якщо Біблія каже, що ми не повинні робити всяку неправду, то значить ми не повинні її робити. І знаєте, неможливо, коли людина йде коло Бога, да, і вона живе в якомусь гріху, такого бути не може. І знаєте, якщо ми візьмемо послання до євреїв, відкриємо дванадцятий розділ, в чотирнадцятому вірші, ми про це говорили на молитві в понеділок, тут написано такі слова про те, що пильнуйте про мир зо всіма і про святість, знову святість, без якої ніхто не побачить Господа. Тобто, дивіться, мова йде про практичне освячення наше з вами. Тобто, якщо людина увірувала в Господа, але вона продовжує жити неблагочестивим життям. Що відбувається? Треба задуматися, по-перше, чи відроджена така людина, чи не обманює така людина сама себе. Да? Про те, що апостол Яків, він про це каже, про те, що віра без діл, вона мертва. Тобто, якщо ми не бачимо змін у житті, да, нашому, якщо ми не міняємося, живемо в гріху, да, то ну, треба подумати, а чи не марна моя віра? І ви знаєте, <clears throat> дивіться, апостол Петро в першому Петра, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, він, він каже, да, будьте самі святі в усім вашим поводженні. Тобто, розумієте, в чому справа? Мова не йде про те, що сьогодні з десяти до дванадцяти ми прийшли всі святі, да, і потім вийшли. Але мова йде про те, що коли ми звідси вийдемо, коли ми будемо жити тиждень, будь свят там, де ти будеш. Тобто, коли ми завтра підемо на роботи наші, да, коли ми ще десь будемо там, де ми є, і то там будь святий, то там будь святий, бо так хоче Господь. І Павло пише в усім вашим поводженню, тобто скрізь, а не тільки в церкві. Знаєте, от ми прийшли в церкву, такі святі всі, а потім вийшли і ведемо себе хто як хоче. Да? Бог так не каже. Знаєте, ще я читав, от, роздумуючи на, на, навколо цієї теми, да, практична святість. Ми бачимо, знаєте, якщо ми хочемо бачити якісь чуда в нашому житті, реальне чудо Боже в нашому житті, нам потрібно освячуватися. Це ми можемо побачити в книгі Ісуса Навіна три п'ять. Ісус каже: «Освятіться, бо Господь чинитиме чудо серед вас». Що ми бачимо? Ми бачимо, що вони повинні були освятитися, тобто принести жертву за гріх. За гріх. Ви знаєте, якщо ми будемо намагатися жити благочестивим життям, ми будемо бачити Боже чудо в своєму житті, це сто відсотків. І знаєте, я подумав про те, а чи легко це нам робити? Якщо ми беремо друге Тимофія, третій, третій розділ, дванадцятий вірш, там сказані такі слова: «Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані». Тобто, навіть коли я вже так хочу жити, вже я для когось буду незрозумілим.
Чому він так робить, чому він це не робить, а чому він так, а ми всі так робимо, а він так не робить, чому так? Тобто ми вже будемо незрозумілі для інших, для цього світу. Але якщо ми встали на шлях з нашим Господом, нам повинні, ми повинні це робити. Дивіться, якщо ми відкриємо Євангелію від Івана, сімнадцятий розділ, ми побачимо в сімнадцятому вірші Ісус молиться молитва, яка вважається первосвященницькою, да, молитва. Він каже так: «Освятити їх правдою, Твоє слово то правда». Багато людей не читають Біблію, тому що Біблія, вона буде просвітлювати нас, вона буде показувати наш стан гріховний, і нам треба чи е, приймати це, чи відкинути це, сказати, ні, це не про мене, це про когось іншого. Але насправді, коли ми читаємо Слово Боже і Дух Святий, да, і Дух Святий, Він нам е, показує, що отут от тобі потрібно виправитися. І ви знаєте, якщо е, пригадати проповідь Іоанна Хрестителя, це Матвія третій розділ, він каже людям, які йшли до нього, да, він каже, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому, рівняй свої дороги. Да, тобто, і восьмий вірш, він якби далі каже, отож учиніть гідний плід покаяння. Тобто, да, є е, Слово Боже, яке показує нам, ось, от, от, отут тобі треба виправитися, мені треба що зробити, мені треба вирівняти мої дороги, да, да, тобто в світі, як я живу, що я роблю, е, скільки в день я кажу неправду людям, наприклад, да, все це треба вирівняти і учиніть гідний плід покаяння. Це так говорив Іван Хреститель, да, людям, які приходили до нього. І дивіться, якщо ми беремо в Євангеліє від Іоанна тринадцятий розділ, да, коли Ісус мив ноги учням, да, ми знаємо цю е, е, історію, ми бачимо десятий вірш, Ісус каже Петру, хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. І я б хотів би е, звернути увагу на слово «потребує». Розумієте, ми потребуємо всі. Нема, знаєте, серед нас хтось більше святий, менше святий, да? Чи хтось менше освячується. Ми всі ходимо по цьому світу і допускаємо помилки. Всі, абсолютно всі. І нема серед нас жодної людини, яка не потребує освячення. Да.
Але, знаєте, до чого це все може привести? На початку пастор сказав про те, що є такі церкви, да, які, знаєте, закрилися в собі, там всі такі святі, знаєте, заходиш туди якось себе і відчуваєш себе, що у тебе не, не така, як у них святість, вони прям сяють всі, знаєте. І ми це можемо побачити, ви знаєте, в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, ми можемо це побачити, таку історію про те, що, а, значить, з вісімнадцятий розділ ми беремо Євангеліє від Луки, значить, про фарисея, який так думав, що він дуже святий, дуже правильний. І він, дивіться, ми читаємо дев'ятий вірш, а для деяких, що були себе певні, да, тобто <laughs> він так собі думав. Є такі люди, які собі так думають, що вони дуже святі, знаєте, такі прям, ну, ну зовсім святі, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших. Дай нам, Господи, отаким от стати, то що ми думаємо, що ми такі святі, а всі інші, вони, знаєте, тобто і за ніщо мали інших, розумієте? І далі він якби думає, да, про себе, і він так от собі надумав, що він такий праведний, то одинадцятий вірш, він так, знаєте, став і, і так молиться. До речі, он на картині ось він намальований. І він так собі молиться: дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Знаєте, содирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митар. Да? Тобто ми бачимо про те, що людина зовсім так, святість, вона привела до гордості, і то, як він думав, що він святий. І, знаєте, хочеться сказати про те, що нехай святість приводить нас до любові. Любові. Тому що Ісус насправді помирав за всіх людей і за грішних людей. Він помирав за грішників. І сьогодні Ісус, Він шукає грішника. Він сьогодні шукає грішника, якого, який хоче змінити своє життя, якого не влаштовує своє життя. І дивіться, апостол Павло в тринадцятому розділі, розділ про любов, четвертий вірш, там сказано про те, що любов не величається, не надимається. Тобто, да, я кожен день ми робимо вибір, ми освячуємося, бо так каже нам Біблія. Але це не робить нас, знаєте, якимись особливими такими, знаєте, щоб ми дивилися на грішника і думали, о, ти грішник, а я такий святий. Ні. Це повинно помножувати в нас любов. Наше серце повинно ставати е, щиріше, знаєте, ми такі е, повинні стати людяніші такі, знаєте, людяніше.
Тому, ви знаєте, брати і сестри, давайте станемо по два-три чоловіка та будемо просити Господа милості, благодаті в тому, щоб ми кожен день освячувалися, робили цей такий непростий вибір, який так дуже тяжко робити в цьому житті, але який такий потрібен для нас сьогодні. І ви знаєте, в книзі Об'явлення, двадцять другому розділі, одинадцятий вірш написано, да, неправедний хай чинить неправедність ще, поганий хай ще опоганюється. Тобто ми не повинні дивитися на те, хто що робить інший, як хто живе. А далі написано, а праведний хай чинить праведність, а святий нехай ще освячується. Давайте встанемо, помолимося за наше практичне освячення. Моліться, брати і сестри. Дякуємо Тобі, наш Батько Небесний, за Твого Сина Ісуса Христа. Дякуємо за те, що сьогодні такий праздник Трійця, і ми пізнали Тебе як Господа і Спасителя. Дух Святий живе в нас, Дух Святий навчає нас, Господи, дай нам благодаті, дай нам милості Твої, дай нам ласки, щоб ми мінялися, Господи, щоб ми не були зачерствілі, щоб серця наші були чутли, чутні до Твого Слова, Господи, до Твого докору, коли Ти докоряєш нам, Господи. Дай нам милості в тому, щоб наше освячення не привело нас до гордості, Господи, щоб ми любили людей, любили один одного, і щоб, Господи, все наше життя було підготовкою до вічності. Хай Тобі буде слава і хвала Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.